SANICUBIC 2 VX – це підлогова, повністю готова до монтажу станція, яка забезпечує автоматичну роботу у системі каналізації будівлі. Це зручне герметичне рішення для відведення побутових стоків, за винятком дощових, без подрібнювача для фекалій, до найближчого каналізаційного трубопроводу або септика. Вона ідеально підходить для використання в цокольних та підвальних приміщеннях, будинках, лікарнях, ресторанах, готелях, банків, торгових центрів, метро, фітнес-центрів, салонів краси, всюди, де організувати самоплив стоків неможливо або занадто витратно. Можна підключити одразу кілька умивальників, мийок, писуарів, биде, унітазів, душових кабин, ванну або джакузи. Є однофазний, трьохфазний електродвигуни потужністю 2000-3500 Вт з масляним охолодженням. Дозволяє відкачувати стоки з температурою до 70 протягом короткого часу. Забезпечує підйом стоків на висоту до 13 або 17 метрів і продуктивність до 40 або до 55 кубометрів на годину. Станцію можливо встановити в паркінгу, підвалі, цокольному поверсі, в технічному приміщенні на рівній підлозі. Допускається встановлення станції у приямок. При наявності жиру в стоках обов'язково встановіть до станції жироловку. Станція має входи для труб діаметром 50, 100, 110 або 125 мм. Два бічних входи для труб розташовані на висоті всього 157 мм. Відведення стоків здійснюється напірною трубою з МПВ діаметром 100 мм до каналізаційного стояка або септика. Під час монтажу труб віддавайте перевагу кулинам під кутом 45 замість 90. Станція обладнана зворотним клапаном, що запобігає поверненню стовпа стоків у бак після вимкнення насосу. Є вихід діаметром 70 із бака під фанову трубу для вентиляції, вона виводиться на рівень даху. Якщо місцевими нормами дозволяється, можна встановити фанову трубу в тому ж приміщенні на необхідній висоті для уникнення переливу стоків. Заборонено встановлювати клапани на фанову трубу для усунення запахів, просто встановіть вугільний фільтр. Отвір малого діаметра призначений для організації вентиляції датчика рівня, підключіть його до шафи управління прозорим шлангом. Для полегшення обслуговування станції рекомендується встановити засувки на всі труби. Станції з двома насосами працюють в поперемінному режимі для підтримки кожного насоса в оптимальному стані. Рівень стоків в баку контролюється двома датчиками тиску. У випадку аномально високого рівня стоків одночасно запрацюють обидва насоси і спрацює сигналізація. Зовнішній блок сигналізації встановлюється якнайближче до людей для їх оповіщення. Якщо кабель для підключення недостатньо довгий, його можливо подовжити, дотримуючись полярності при підключенні. Обслуговування та ремонт станції простий. Датчик рівня розташований під верхньою кришкою і легко знімається для його очищення, а для демонтажу насосів передбачені болтові з'єднання. Забезпечте захист електроніки від збоїв та стрибків напруги в мережі. Шафа управління кріпиться на стіні, щоб уникнути ризику її затоплення. Потрібен окремий електричний кабель живлення тільки для станції. Він заземлюється і захищається диференційним автоматичним вимикачем з порогом в 30 мА. Цю модель високо цінують за конкурентоспроможну ціну, надійність, повну комплектність, зручність та простоту монтажу та обслуговування. Навіть якщо ця станція та її запчастини завжди в наявності, вона рідко потрапляє до сервісного центру і прослужить багато років.